Привіт, ти на каналі twenty-five Coffee Roasters, мене звати Дмитро. Сьогодні в нас продовжується огляд на молоко, але сьогодні для тих, кому не можна лактози або не п'є коров'яче молоко, тому на огляді в нас будуть виробники з безлактозного молока та альтернативного молока, або його ще називають рослинним. Перше, хочеться сказати, що це все молоко ми придбали в крамниці. Цей огляд буде як для кав'ярень, так і для людей, кому не можна лактозу, але дуже хочеться смачну каву або з молоком, або з рослинним молоком. Що в нас сьогодні на огляді? Це молоко на здоров'я, Галичина, lactel, відома компанія alpro, новий цікавий, як для мене, бренд Юмі. Не пробував ще його, тому сьогодні затестимо. І от знайшовся якийсь то Coconut Milk, причому достатньо такий жирний від якихось Coco Mix. Sorry, не Coco Mix, а Coco Him, Coconut Milk. Ну, будемо пробувати. Значить, як будемо пробувати, як і попередньо, суто не взбите, та просто налити, спробувати і поділитися відчуттями, і потім вже як воно буде поєднуватися з кавою. Взяв ще такі більш найвідомі смаки. Якщо по рослинному молоку, то популярне це мигдалеве та кокосове. Ще знаю, беруть вівсяне, але думаю, якщо буде потрібно, ви напишіть, і ми зробимо прямо окремий якийсь то випуск про вівсяне молоко і про ще смаки альтернативного молока. Це рослинне молоко на основі сої. Ну, alpro це точно. Е, значить, що в нас по Юмі? Ну, тут не пишуть, що використовують якусь то сою, але тут є стабілізатори. Почнемо, як завжди, розливати, пробувати і дегустувати. Не забуваємо, що попередньо перед відкриттям і вживанням треба взбовтати. Мабуть, хочу проговорити, що по безлактозному молоку будемо оцінювати його як на холодну, да, не взбиваючи, то на солодкість, тому що безлактозне набагато солодше, ніж звичайне молоко. По рослинному молоку будемо більше йти по мірі того, наскільки воно насичене, наскільки воно більш приближене до натурального, от, і як воно буде поєднуватися з кавою. Додати, що Юмі – це, якщо я не помиляюсь, українське виробництво, тобто це наше українське рослинне молоко. Ой, воно доволі густеньке і в ньому, якщо я не помиляюсь, набагато більше відсотку жиру, ніж в alpro. Ну, В кокосовому три і шість відсотки, а в alpro навіть не вказана жирність. Дуже цікаво. А, ні, вказано, що тут входить в состав кокосові вершки два і шість відсотки, котрі розбавлені до консистенції п'ять і сім відсотків з водою, як кокосове молоко. Вони його тут прописують так. А якщо мигдалеве, просто два і п'ять відсотків мигдалевого молока. <laughs> Па-па-па-па-па-па-пам. Такий кефірчик. Молоко налито. Пройдемось по відсоткам жирності. два і п'ять, два і п'ять, півтора. Тепер підемо по рослинному. Мигдалеве. Прямо на самій пачці не вказано, але у складі написано, що тут знаходиться два з половиною відсотки мигдалю. Чи можливо, може тут подивитися, жири пишуть, що один і два грами. Ну, це м, харчова цінність. Так, тут не вказана жирність самого молока. Якщо брати кокосове, то тут написано, що в них тут п'ять і сім відсотків кокосового молока, тобто вони розбавили, і в лапках написано, що вони розбавили воду з кокосовими вершками два і шість відсотки. Дуже цікаво, що це, один і чотири грами. Е, Юмі. Тут це зрозуміло, одразу пишуть три і шість відсотки. три і шість відсотків в них складу жиру. Ну, дуже цікаво. Тобто вона повинна бути таке більш вершкове, більш насичене, таке більш, більш тільне, щільне. І мигдалеве в них два і два, як і вказано от тут одразу на коробці. І тут, і тут літр в них. І е, поки наливав, зрозумів, що нас трошки обманули, або, може, не обманули. Ну, коротше, тут написано від сімнадцяти до дев'ятнадцяти відсотків е, жирності, а пишуть вони, що це е, мілк, молоко. Але поки я наливав, це виглядало як кефір. Цікаво спробувати, що це за кокосовий кефір такий, але не впевнений, що його можна буде взбити і щось з ним зробити. Підемо по безлактозному. На здоров'я. В міру солодке, дуже схоже на звичайне молоко, трошки солодше, але не прям сильно воно якось забивається. Ультрапастеризоване і все. Все, що нам треба знати. Але файно, файно, не, не супер солодко. Цікаво, як воно буде працювати з кавою, як воно буде взбиватися. Галичина. О, галичина трошки солодше. Трошки, прям. Начебто пів ложки цукру додали, але не думаю, що це дуже якось критично. Будемо пробувати з кавою. Думаю, що так само буде не перебивати, не забивати смак кави, і все буде нам комфортно. Наступне.
А от воно прям як звичайне молоко. Ну, мабуть, за рахунок кого відсотка жиру, молоко і нічого в ньому такого нема. І е, хочеться сказати, що всі вони, от звичайне молоко, от, оці пачці тут по дев'ятсот п'ятдесят грам. Тобто, якщо тут по літру, то тут по дев'ятсот п'ятдесят. На звичайному молоці в нас взагалі були різні пакування. вісімсот сімдесят мілілітрів, дев'ятсот, дев'ятсот п'ятдесят. Так, мигдалеве. Воно солодке, має такий легкий присмак мигдалю, таке дуже щільне. Якщо ви бажаєте смачно пити рослинне молоко, то обирайте лінійку бариста, тому що вона вся зроблена таким чином, щоб файно збивалося в кавовій машині, файно збивалося електричним стімером або в френч-пресі. От лінійка бариста буде прям дуже гарно збиватися. Якщо ви будете брати звичайне рослинне молоко, воно, скоріш за все, буде на рисовій основі, котра не дає такої яскравої і насиченої пінки, як необхідна для створення капучино або лате. Помірно кокосове, дуже таке рідке, не, не супер має якусь щільність. Воно, до речі, трошки менш щільне, ніж мигдалеве. Можливо, це саме сприйняття смакове через сам горіх. Та, от мигдаль, що він більш насичений, а кокос, він такий більш трохи легкий, водянистий. Ну, смачно. Так, давайте тепер йомі. М-м, а воно приємніше. А воно прям таке, воно дуже щільне і жирне, але кокос не супер яскраво виражений, тобто він не є хімозним, він є прям дуже смачним. Мені подобається. І в нього трошки більш солодкості, ніж в alpro, от в цьому. Але дуже цікаво, як воно буде поєднуватися з кавою. Тепер їхнє мигдалеве. Дуже сильно відчувається мигдаль. Прям дуже насичено. Але текстура така самого молока легка. От якщо порівняти з цим, смаку міндалю тут забагато, він яскравіше, ніж в цьому. Але тут трохи більш вершковості і тільності. От тут мені воно трошки водянисте. Але це таке смакове, треба пробувати з кавою. І я думаю, що з урахуванням такої кількості жиру в цьому молоко два і два відсотки, то воно повинно файно взбиватися. Так, і ось це. Я не впевнений, що ми зможемо це взбити і взагалі щось реалізувати, тому що це, поки воно наливалось, виглядало як кефір. Але хочеться спробувати. Що ж це таке?
Що я вам хочу сказати? Це і справді якісь кокосові вершки. Ну, ну, типу, це, я не знаю, це не можна назвати молоком. З такої кількості жирності воно прям дуже вершкове. Я би використовував ось таке до якихось лимонадів влітку, авторських коктейлів, бо воно дуже-дуже щільне, насичене і, ну, воно смачно. Смачно, але не впевнений, що це дуже файно буде з кавою. Я пішов готувати каву. Кава вже зварена, і хочу одразу сказати, як із часів, коли я стояв за баром, я не дуже люблю збивати безлактозне молоко, бо воно довго не тримає свою структуру. Пінка вже починає осідати. Lactel поки що тримається. От в нього, не дивлячись на те, що тут півтора відсотки жиру, воно прям дуже файно тримається. Що по рослинному молоку? Ніколи не любив збивати мигдалеве молоко, воно так, мені здається, з роками в мене і залишилось. Мені з ним набагато важче працювати. Кокосове, що Юмі, що alpro, прям дуже файно. Оце, повторюю ще раз, це сто відсотків не про каву, можливо, не якісь коктейлі, ми його все ж таки взбили. Але за рахунок його великої щільності, за рахунок великої кількості жиру, це не про каву, це не про напій, але ми його взбили. Ну, щоб потім не було коментарів, а чого не спробували, або ще щось. Ну, спробували. Зараз будемо пробувати, як воно на смак. Ну що, почнемо тоді з безлактозного, як і починали. Будемо тут більше оцінювати, чи забило молоко смак кави, чи ні, і наскільки кава стала ще солодше. Пломбір. Такий прям пломбір-пломбір і нічого більше. Дуже солодко. Кава, але така ледь-ледь молочний шоколадик. Цікаво, як галичина. О, от що хочеться сказати, що галичина на смак, коли взбивається і в поєднанні з молоком, вона більш така помірна. Вона солодша, якщо б ми порівнювали з галичиною два і п'ять, але не настільки, щоб забити смак кави.
Ні. Lactel програв. Він дуже файно збивався, він прям файно тримався. Але за рахунок, ну, може тут є і два і п'ять. Не можу сказати, бо просто не побачив в крамниці. Півтора відсотки за водяниста. Дуже водянистий напій, і мені здається, щоб його зробити більш насиченою, треба робити менше об'єм. В нас тут сто вісімдесят чашки, я не знаю, може сто п'ятдесят, або взагалі входити до кудись більш до кортадо, один до одного. Але ні, поки з цих трьох галичина, як завжди, топ, ну, і за неї прям дуже всі... І вона дуже популярна серед закладів. Далі йдемо по нашому альтернативному молоку. Перше це alpro мигдаль. Не дуже я люблю мигдаль, особливо в молоці, але alpro прям за... Ну, воно типу трохи вершкове, але воно розбавлене. І ми, цей мигдалевий присмак, він мені не дуже подобається. Будемо зараз пробувати, що з кокосовим. Лайтовеньке, вершкове, кокос такий ледь-ледь. Ну, він, типу, не, не блокує каву, але його не відтіняє на себе смак. Для поціновувачів помірного смаку кокосу в каві, ну, типу, alpro. Не вистачає вершковості. Мені не вистачає щільності напоїв з цим молоком. От прям не можу. Хочеться чогось більш тільного. Зараз пробуємо Юмі. Так. Я хочу сказати, що це смачніше, ніж це. Воно смачніше за рахунок того, є вершковість. У смаку є вершковість, є ніжність. Він не розбавлений начебто водою. Це прикольно. А, і кокос тут не супер сильно відчувається. Такий приємний, він ще приємніший, ніж в alpro. От правда. Юмі кокосове мені прям дуже сподобався. Наступний у нас Юмі, мигдалевий. М. Як і з alpro, мені не вистачає тут вершковості, воно таке ж трошки водянисте, як і в цьому випадку. Ну, можливо, це технологічні моменти саме в роботі з мигдалем. Ну, бо я не хімік, я тут не можу нічого сказати. Трохи мені не зайшло, що воно б'є кислотністю, от трошки в моменті, тобто не те, щоб вона прям довга така, але в моменті б'є в смаку кислотністю. Я думаю, що якби тут була ще кислотніша кава, ніж я обрав, То прям цей напій, ну, неможливо було пити. Але, наскільки я знаю, саме популярний це кокос. І от якщо по кокосам, то Юмі виграє. Мигдаль, він на другому місці. Коротше, мені складно, мені складно оцінити, бо я просто не люблю мигдалеве молоко. З кокосовому я обрав, мабуть, Юмі. Мені прям справді сподобалось. Нарешті в Україні є український виробник кокосового молока. Так, і оце. Невідомо що, але дуже цікаво, що це в каві. Так, ну по-перше, пінки нема, нічого нема, текстури нема. Хтось розтопив е, кокосовий пудінг і залив туди просто каву. Ну, нічого не чутно. Ні-ні. Це прям не про молоко. Який можна зробити з цього всього висновок? Ну, перше, молоко, яке найкраще збивалося, це lactel. Сподіваюся, що тут в них є не тільки півтора відсотки, а ще більш, тому... Ну, якщо є, напишіть, я пошукаю, візьмемо потім на огляд ще більш відсоток жиру. Молоко, яке найкраще поєдналося серед безлактозних з кавою, це галичина. До речі, пишіть, яке безлактозне ви обираєте для свого закладу і для дому, що, що використовуєте. По рослинному молоку. Оце ні, ну от прям все, отут забудьте, його немає. Це неможливо збити. Але як класний інгредієнт, котрий має вершковий насичений смак кокосу, оце. От прям так. Тепер тут мигдалеве. Мені складно оцінити, буду відвертим, бо не мій напій, не мій смак. Е, по alpro і про Юмі Коконат. Е, якщо обирати з цих двох, звичайно, що всі, там вся стара школа і багато хто використовує саме alpro і врахують, що е, воно найсмачніше. Але є альтернатива. Є альтернатива українська, оця, і це насправді відверто мені прям дуже-дуже вподобалось. Тобто воно мені сподобалось, як вело себе з кавою, мені воно сподобалось, як воно збивається, мені подобається, що тут три і шість відсотка жиру. Ну, типу, воно прям насичено вершкове, воно прям щільне, воно прям кокосове. Тому мій вибір оце, сто відсотків. Оце і оце. А ви обираєте по своєму фудкосту, що вам подобається, по своїм смакам, яку ви каву бажаєте з чим поєднати. Тож напишіть, яке молоко обираєте, з яким рослинним працюєте. Можливо, ми щось пропустили, і ми зробимо ще випуск. От, також не забувайте дзвоник, подобайка, підписка. Не забувайте пересилати ці відео своїм друзям, знайомим, знайомим бариста. Бо ми потребуємо популяризації українського кавового контенту, і без вашої допомоги ми не зможемо це зробити ніяк. А з вами були twenty-five Coffee Roasters, мене звати Дмитро, тож заварюйте, насолоджуйтесь та кайфуйте.